Господи Ісусе Христе, будь милостивим до дітей моїх, онуків, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм і захисти їх від усякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні уста і очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, дай розраду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, а душі чисті. Позбав їх від біди лихої і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від наркоманії, від горілки лихої, від бійки, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх дорогих. Прошу вас. Амінь. Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків. Благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх розум, тіло і душу. Провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими вони ходять, якими ходять мої діти та онуки, і тих, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Господи, благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу.
Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо в Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами б я мила Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Амінь, амінь, амінь.